Привіт усім, хто увімкнув це відео. На ваших екранах Михайло Балик, проект War Speeches. Продовжуємо обговорювати актуальні заяви навколо російсько-української війни. І розпочнемо ми з заяв українських політиків, а також міжнародних партнерів України. У своєму вечірньому відеозверненні 27 листопада президент України Володимир Зеленський зазначив, що наступний тиждень, кінець листопада, початок грудня, може бути найбільш складним, бо росіяни готують нові удари. Від себе додамо невеличкий дисклеймер. Усі ми спостерігали інформаційні накрути про можливі ракетні удари росіян 28-30 листопада та участь у них ледь не 400 ракет. Дійсно, ймовірність таких масованих ударів існує, адже попри заяви експертів, що Росія вичерпує запаси своїх крилатих ракет, цих самих ракет у Росії ще залишилось. У подібних заявах важливо дотримуватись інформаційної гігієни та довіряти лише офіційним джерелам, а не телеграм-каналам, які заради хайпу на темі обстрілів видають різного роду прогнози та проводять калькуляції кількості ракет, які можуть полетіти на Україну. Тому ключове – довіряйте офіційним джерелам інформації та зберігайте спокій. Все буде Україна. Країни ЄС та НАТО також зрозуміли, що Росія діє терористичними методами, і 21 листопада Парламентська асамблея НАТО визнала Російську Федерацію та її режим державою-терористом. А вже за 2 дні, 23 листопада, Європейський парламент ухвалив резолюцію про визнання Росії державою-спонсором тероризму та державою, яка використовує засоби тероризму. За відповідне рішення проголосувало 575 євродепутатів, 24 утримались, а ще 8 проголосували проти. Іронічно, а може й символічно, що саме в цей день Росія завдала чергового масового ракетного обстрілу по Україні. Москва вже не приховує мети своїх ударів, тобто змусити Київ піти на переговори, у результаті яких Україна має капітулювати та відмовитись від окупованих Росією територій. Так, 24 листопада речник Кремля Дмитрій Пєсков зазначив, що у влади України є всі можливості врегулювати ситуацію з ударами по українських енергооб'єктах і припинити страждання людей. Для цього потрібно виконати вимоги Росії. Ми вже неодноразово говорили та писали, що Україна відкидає ідею переговорів на російських умовах. Ще раз підтвердив це секретар РНБО України Олексій Данілов, який зазначив, що своїми обстрілами Росія нічого не доб'ється. Диктуємо по складах. Ні ваші ракети, ні ваші шахіди, ні ваші обстріли пологових будинків ані на міліметр, ані на крок не наблизять ваше бажання про перемовини, написав високопосадовець у себе в Твіттер. Ще однією причиною російських атак є бажання спровокувати протестні настрої всередині України, щоб змусити Володимира Зеленського піти у відставку. Наприклад, для цього росіяни використали колаборанта і колишнього депутата Верховної Ради Іллю
Маленький гвинтик.
Киву, який закликав боротися з режимом Зеленського, відмовляючись економити електроенергію на заклики влади. До речі, на нашому каналі вийшло відео про флешмоб у соцмережах під хештегом #LightOnZelenskyOff. У цьому відео ми детально розповідаємо, хто почав цей флешмоб, звідки у нього ростуть ноги та чому у українців є ще дуже багато сечі терпіти ці пекельні борошна. Тицяйте сюди або ж шукайте посилання у описі нижче.
Після останніх ракетних обстрілів України наприкінці листопада міністр оборони Польщі Маріуш Блащак попросив Німеччину передати Україні для посилення її протиповітряної оборони комплекси «Петріот», які в Берліні раніше запропонували Польщі. У відповідь на це в Німеччині заявили, що системи ППО «Петріот» призначені лише для використання на території НАТО та є частиною інтегрованої протиповітряної оборони НАТО. Крім цього, вони додали, що будь-яке використання цих комплексів за межами території НАТО вимагатиме попереднього обговорення з союзниками. Згодом ситуацію навколо «Петріот» прокоментував генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, заявивши, що Альянс надав Україні систему ППО, але якщо йдеться про конкретні потужності, то це має бути рішення національного уряду. Після цих слів Столтенберга у Німеччині заявили, що обговорять із союзниками прохання Польщі про передання систем «Петріот» Україні. Союзники України мають розуміти, що один із шляхів перемоги над Росією не лише постачання важкого озброєння, а й сучасних систем ППО, які допоможуть відбивати ракетні атаки Росії на нашу енергетику. А буквально на днях стало відомо, що Сполучені Штати уклали контракт на 1,2 мільярди доларів на виробництво ППО «НАСАМС» для України. Тож маємо надію, що небо над Україною стане ще більш захищеним. 24 листопада, як повідомляє «Українська правда», президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Financial Times зазначив, що готовий розглянути невійськове повернення Криму. Однак закликає не втрачати час на варіанти, які не передбачають деокупації півострова. На слова Володимира Зеленського відреагували у Кремлі. Прес-секретар президента Російської Федерації Дмитрій Пєсков зазначив, що нібито Крим є законною територією Росії, а його повернення силовим методом прописано у Конституції України. Для самої ж Росії повернення Криму до складу України – це ніщо інше, як обговорення теми відчуження території Російської Федерації, і що якогось іншого розуміння тут бути не може, заявили говорящі вусики Путіна. Мабуть, Дмитрій не дуже уважно спостерігав за заявами своїх колег по пропагандистському цеху щодо Ізюму та Херсону. Тому сподіваємося, що і з Кримом буде так само. А як саме вони назвуть повернення Криму Україні, відчуження, перегрупування, маневр, акт доброї волі, вже не так важливо. Головне – результат, і він буде за Україну, за ЗСУ. І наостанок поговоримо про санкції проти Росії, а саме про вже дев'ятий пакет. Європейський Союз вже активно готує такі. Ми активно працюємо, щоб вдарити Росію там, де буде боляче для неї, щоб ще більше підірвати її сили для ведення війни проти України, зазначила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Нагадаємо, що Європейський Союз хоче домогтися того, щоб Росія могла продавати свою нафту, яку постачають танкерами, лише за ціною не вище певного рівня. Це, як планують у Брюсселі, має скоротити надходження до російського бюджету і, як наслідок, військові витрати. Навколо встановлення граничної ціни за барель точились постійні суперечки. Польща та країни Балтії вважали запропоновану Єврокомісією ціну сирої російської нафти на рівні $65 за барель занадто щедрою. А країни з розвиненим судноплавством, наприклад, Греція, Кіпр та Мальта, відмовлялися опускати її нижче за $70. Однак, поки в Брюсселі тривала дискусія, ціна на російську нафту обвалилася до $52 за барель, що лише на $2 вище, ніж собівартість видобутку. В результаті ж ціну на морську нафту було встановлено на рівні $60 за барель, з механізмом коригування, який дозволить утримувати обмеження на рівні 5% нижче від ринкової ціни. Наразі це все. Слідкуємо за новими важливими заявами політиків щодо російського вторгнення та ситуації навколо нього. А з вами був Михайло Балик. Бережіть себе та до зустрічі.